Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні вже 2 грудня, субота, і я вирішив, сьогодні дивлюся, плюсова температура. Хоча стояв там і мінус, вирішив сьогодні забити декілька наших курок, тому що вони вже набрали дуже добру вагу і вони вже мені не потрібні. І треба трішки вже потихеньку вирізати їх і потім переходити вже на качок. Зараз повправляюся, поставлю, як плюсова машина, поставлю пересйомну машинку нашу невеличку. Як не як, але вона общіпує пір'я. А остальне вже допатраю сам, я думаю. У мене руки не золоті, дружина на роботі. Вже буду як-то використовувати свої ручки в такій роботі. Оце так. Так, що, з нас іде невеликий сніжок. Зараз подивлюся, яка температура, що там, покормлю і почну забій. Так, поки що не випускатиму. Зараз включу світло їм. А потім зараз заб'ю, а потім покормлю трішки. Так, що я хочу сьогодні, заб'ю наших оцих здорових, ви бачите. Ось збавлю звук. Заб'ю оцих сьогодні здорових наших, вже вони, ну, не потрібні. Стільки воно заб'ю, їх 5 штук, бажано б всіх би забити. Ну, я подивлюся, наскільки мене сьогодні вистачить і чи я вспію. Подивлюся самця Каліфорнію, що в мене там є. І замовили в мене на м'ясо два кролики. Теж заб'ю. Так, зараз збавлю. Подивлюся, або цього заб'ю і того крайнього. Цього 100% забивати не буду, гарний самчик. Або з цих щось подивлюся. Ну, в общем, виберу, подивлюся. Так. І ще дивіться, у мене тут миші лазять, бачите? Їхні такі відходи життєдіяльності. Насипав їм теж вітамінів, хай потихеньку їдять. Так, а що в мене тут, друзі? Щось в мене нарито. І нарито під бочкою. А якщо нарито, це не миші. Це значить, що у нас появився тут пацюк якийсь. Зараз приберу і подивлюсь, що в мене там є. Бо такого в мене ще не було тут.
Так, ну що? Дивіться, яка в нас нора. Зараз накидаємо сюди їм вітамінів. Ну це в мене вперше. Значить, прийшов сюди до мене пацюк. Виживем. Зараз йому зробимо такі всі умови, що йому тут не захочеться й бути. Так, ну що, нам на допомогу, як завжди, приходить крисині вітаміни. Зараз я накидаю йому туди. І покладу теж туди, де в мене зерно. Хай їдять, куштують. Будемо наблюдати за ними, як вони себе будуть далі поводити, друзі. Трішки, поки я вправлявся, ви бачите, да, що в мене сталося з моїми курями. Це Мастер Грей. Оце дві курочки Мастер Грей. Це домінант, петушок. Вкинув я наших курей в теплу воду, в гарячу. Думаю, поки вправлюся, там 10 хвилин. Думаю, буде достатньо. Це ж кури, це ж не бройлери. І ось вам результат. Вкинув я в пересйомну машинку і получилось у мене отака кака. Повністю розбилось грудинку і тут мене розбило. Ну нічого, це для себе, по суті. Я думаю, ми то з'їмо. Але як виясняється, що це такі самі бройлери. Тому що якби це була стара курка за десь 5 хвилин, не то, що там я в кип'ятку її кидав, ні. Вода була гаряча, але не така аж гаряча. Ну, результат ось ви бачите. Значить, Мастер Грей і той самий домінант, теж ось поплила шкура. Це другий буде петушок. В общем, це виходить таке, як бройлерна порода. Теж будьте з нею обережні і не так довго тримайте в гарячій воді. Але для себе це можна, на продажу ви самі розумієте, що це не годиться. Ну нічого, ми і це поїмо. Я думаю, це ж не куплене, це домашнє. Так, і хочу, друзі, зважити я, подивитися, скільки вийшов наш петушок. Приблизно.
Ну, 3200. Вон починає він розриватися. Так. І оцю курочку. Це в мене дві курочки і петушок був. Час теж 3 кілограми. Ну, це добре. Майже як бройлери. Так, зараз. Все, я розрізаю їх. І будемо потихеньку їх їсти. Своя птиця, своє м'ясо. Вона наша побігла. Так, вам показую моє проросше зерно нашим курочкам. Я вже кинув їм трішки. Зараз покажу, з якою насолодою вони його їдять. Я вже дві такі їм кинув, і дивіться, нема вже нічого. Бачите? От вам пророщене зерно. Такі вітаміни їм сьогодні попали. Так, що в нас? Друзі, у нас 3 градуси. Воду тільки що я качкам налив вон теплу. Хай бультихаються. Потихеньку буду сам вирізати. Дивіться, які гарні селезні. Якщо кому треба, пишіть. Дзвоніть, бо буду вирізати на цих вихідних. Так. І залишилось в мене ще 3 ось вирізати. Курочки, оті сірі, здорові. І все. Так, прохолодно. Зараз крольчатнику покажу, але там нема, по суті, нічого нового. Хочу вже з понеділка зайнятися тут нашими кроликами. Сьогодні скинув, у нас вже кури тут ось несуться, дивіться. Є сьогодні, супер. Так, хочу зайнятися нашими кроликами. Що саме? Пересадити цих.